Має вірш, то
Блаженні чисті серцем. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матвія п'ять вісім. Слово серце, вжите у Писанні, означає совість, нашу суть, розум, інтелект, богопізнання, мудрі серцем чистим бережуть. Бог звелів оберігати серце над усе, пильнуймо повсякчас, бо з його джерел виходить все те, що спасе або погубить нас. Ось про що просив Давид у Бога. Так навчи мене числити дні, щоб набути серце мудре. Того так бракує жителям землі. Ми про добрих кажемо сердечні, безсердечними вважаємо злих, нерозумними людей безпечних, а самі належимо до котрих. Бог ласкаво дивиться на того, в ким розбите серце перед ним. Дух покорений, є страх у нього перед словом вічним і святим. Але є між християн зухвалі, дуже мудрі у своїх очах, вкрай зіпсути серце їх лукаве і, на жаль, відсутній Божий страх. Бо не пильнували. Ворог владно втрутився в духовне їх життя. Увійшовши у серця нахабно, спричинив жахливе зіпсуття. Сатана привів сім духів злих, зліших, в їхній чисто виметений дім. Хто вертає в світ, стає ще гіршим, ніж він був. Сам сатана у нім. Щоби нам не прогнівити Бога, чисте серце створюємо в собі. Новий дух, вдягнімо одіж нову, станемо блаженними тоді. Слава Ісусу Христу! Дякую. Амінь.
слава навіки Богу.